Доброго ранку, мої шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас тридцяте липня. Розглянемо з вами такі питання сьогодні. Так. Чи буде війна в країнах Балтії в ближайші роки? Чи буде отрицательный ответ? Ну, скрытая враждебность есть, але отрицательный ответ и фантазии это. Поки ні. Так, далі. Чи може Росія примінити ядерку по Україні перед завершенням війни? Ні, я не бачу такого. <clears throat> Ні. Таке не бачу. Чи можуть росіяни підірвати ЗАЕС при уході? При уході. Чи можуть підірвати Запорізьку АЕС? Не, говорят, это манипуляции. Хорошие перемены и это иллюзии. Ні. Такого не буде. Чи буде окуповане Новопідгородне, Дніпропетровська область? Селище. Новопідгородне, Дніпропетровська область. Чи буде окуповане? Не, разочарование им там. И тут наоборот перемены. Что тут порабощение? Не. Нестабильность подвешена пока. Зависло. Але тут ось карта перемоги і помощь, і дело венчается успехом. Хороші карти, а їм разочарование.
Ні. Чи знає Трамп, що Путіна немає? Що це двійник? Чи знає про це Трамп? Знає. Так, всі карти. У нього вже терпіння сверх меры з ними. Знає. Знає. Ш- е, Так, Сумщина. Чи звільнили наші хлопці З С У? Звільнили вже Сумщину? Що там пишуть? Сумщина — завышенные требования. Так, чи звільнили наші хлопці? Там враждебно. Да, решение проблемы є. І н- новые перспективы. І, і дом. Ось дивіться, решение проблемы. Вот новые перспективы вперед. И дом. Дом, стабильность. Восстановление энергии и удача. Пять карт говорять, що да. Так. Чи окупують Запоріжжя? Ні. Прильоти ще да, враждебность и болезненно. І коса. Прильоти, удари ще да. Але ось важне, ні, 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 ніякої окупації. Ще ось ці удари, ще зависло. Прильоти можуть бути, але окупації — пустые надежды. Карта дурачка. Ідуть, не бачать впереди прірву. Ні. Окупації Запоріжжя. Ні. Так, тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що може бути, яке событие для України? тринадцяте серпня. Ну, плюс-мінус. В картах немає точного. Ну, тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що може бути для України? Яке событие?
Тут ще показують карта конфлікта, що прильоти і бедственна ситуація, кризис. Так, і далі що? Положительное развитие, прогресс. Прогресс, колесо фортуны. Так, что тут какие-то разногласия, решение проблемы и солнышко, удача. Якісь хороші новості почуємо. тринадцяте серпня. Ну, туди-сюди. Ну, ще подвешена і бедственна ситуація, і карта прильота може бути. Але тут ось перемены хороші, колесо фортуны і положительное развитие, прогресс, і решение проблемы. Ось рішають. І тут ось ого, королі, королі, королі. Так. І солнышко, удача. От хороші новості якісь ми почуємо у серпні. І облегчение страданий. Карта хороша яка. І решение проблемы. Рішення. І що? Вот этому врагу обнуление. Сильный враг, сильный гнев и обнуление. И что тут? И надежно, и с помощью. Помощь друзей. Якісь хороші новості ми почуємо в серпні місяці. Якісь переміни і хороші новості ми почуємо. Ну, подивимось. Так, дивимось Херсон. Написала там одна. Херсон вообще не смотрите. Это вы не смотрите мої відео. Ото тільки вчора я не подивилася. А так кожен день Херсон. Як я можу не дивитися Херсон, якщо це моя родина? Так, Херсон на ближайшее, ближайшее время. Що там чекає Херсон по обстрілам? Та Херсон болезненно и еще прилеты. Ностальгия, печаль, непримиримость. Але бесполезная суета. Враждебность, враждебность. Так, перемены йдуть ось.
Прильоти ще. Прильоти і удари, Херсон. Аж пізніше воно карта перемоги і колесниця, і положительный результат. Пізнішенько перемены. Сейчас пока удари і прильоти. Сейчас обережно. Херсон дуже гатять. Так що обережно, загроза є. Ще гатять, ще б'ють, ще прильоти. Харків на ближайші дні. Харків, що чекає по обстрілам? Харків дорого платить. Ні, ну от этому ворогу ось о, е, уход, ось о дорога, дві дороги, так? І їхні фантазії, ілюзії, обманутые надежды. По умеренности тут ось о, м, договор. По умеренности трошки пізніше, ось о восхождение і договор. Харків дорого платить, дорого. И выздоровление, хорошие перемены, ось о Харьков. Бачите? Выздоровление, хорошие перемены, восхождение и договор. Но это ж карта умеренности. Это к этому идем. А пока что, ну, ось переход в другое состояние. И карта мира, перемоги. Харьков, должны быть перемены хорошие. И вот этому ворогу ихние фантазии и обманутые надежды, и уход врага. Що вони там лізуть? Хлопці наші тримають і розбивають. Так, це Харків. Тепер дивимося Одесу. Одеса на ближайшие дни по обстрілам. Сильная враждебность. Так. Тоже болезненно, невежество, неприятная ситуация, неприятная неожиданность может быть. Тоже бесполезная суета и иллюзии. Но завышенные требования до Одесса, да? Тоже все перемены идут. Новые перспективы и перемены. Одесса. Воно нічого, так, важне рішення буде прийнято. І що?
Ну, Одеса ще може бути прильот. Прильот і спустошення ще може бути Одеса. В ближайші дні. Черкаси. Черкаси. По прильотам ще чекає. Перша карта прильот. Удар. Карта драки. Черкаси і мечі. Черкаси обережно. Карта страхи. И вот эта отсрочка. І дві карти прильоти, удари. Ну, ось тут перемены йдуть, аж пізнішенько іде. Ідуть перемены. Солнышко, удача, хорошее предзнаменование. Ще прильоти. Черкаси обережно. Дві карти показали прильоти. Полтава. Полтава. На ближайшие дни по обстрілам. Помощь хороша. Так, що тут? Полтава. Полтава, карта негатива і спустошення. Може бути прильот. Обережно. Ну, тут тоже ось перемены и удачный случай по справедливости. И карта договора. Ось новые перспективы, карта справедливости і договор. Але тут ось негатив і спустошення може бути. Полтава. Павлоград, Дніпропетровська область. Що там по прильотам, по ударам? Павлоград. Павлоград, прильот. Перша карта і друга. Павлоград обережно. Карта страхи і ось дві карти. Так, тут що тут тоже? Тоже дорога, дороги, дороги. Положительный результат, враг за спиной. Так, враждебность, плохие приметы. Ну, тоже перемены йдуть, Павлоград. Перемены, але це ж пізніше. Пізніше ось по звёздам. Перемены, хороші, карта перемоги. А зараз поки обережно. Зараз загроза є. Павлоград. Місто Дніпро. Місто Дніпро. Що чекає на ближайші дні? Так. По отшельнику що-то. Ух ти, місто Дніпро, прильот, на разрушение. Обережно. Покровительство, защита, завершение цикла хороші. Ну, тоже ось завершение цикла, але щось карта. Іще вгатять. Защита и хорошие новости, завершение цикла, новые перспективы древа рода по прямой на место и решение императора, решение, перемены, Дніпро. А ще поки вгатять.
Удар. Так. Що ми ще подивимося? Е, Що там Донеччина? Донецька область, що там? По обстрілам. Донецька область, неудача карта перша і мечі. Там бої. Донеччина. І тиранія. Бои, удары и тирания. И карта страхи, непримиримость. Дьявол гуляє. Укрытие. Сильна враждебность. Критична ситуація. Донеччина критична. Подлость, эгоизм. Уфу-фу-фу-фу. Хитрости, много обмана, горе, мучения, страданий. Погана карта. Погана карта. Там ще пекло. Ще прильоти, удари і бої. Донеччина. Е, лівобережжя Херсонщини. Що там чекає лівобережжя Херсонщини? Що чекає в ближайшем будущем? В ближайшее время? Бедственна ситуація, кризис. Додому. Лівобережжя Херсонщини додому. Бедственная ситуация и долгие проблемы. Длительная бедственная ситуация и долгие проблемы. Херсонщина. И там прилеты, удары. Завышенные требования. Сильно. Вседозволенность. Разлад. Усталость, истощение. Так, важне рішення ось. І карта перемоги, і додому. Отбивають хлопці. Ось важне рішення буде прийнято. Карта перемоги і додому. І удача. Ясное видение. Удача. А поки що бедственна ситуація. Хлопцям важко там. Так. Луганщину подивимося. Що чекає Луганщину? Луганська область. Луганская область на ближайшее будущее. Облегчение страданий.
Спекуляция, торги. Карта радости и удача. Там ще прильоти. Прильоти і удари будуть. Трудное сражение, растрата энергии. Так, завершение цикла. Мстительные. Враг за спиной. Дорого, Луганщина дорого заплатить. Там ще будуть бої, удари. Але перша карта облегчения страданий, карта радости, встречи и завершение цикла. Завершение цикла. И карта удачи. Так, Луганщина. М, Карта конфликты. Бои, удары. Оцьому ворогу обманутые надежды. Серьезное вмешательство. Ну, приятное удивление, хорошие новости, карта радости встречи и удача, и облегчение страданий. И, конечно, Луганщина дорого заплатит. Говорят, дорого заплатит, потому що настойчиво лізуть. Влізли і не вигониш. Чи повернеться Луганщина в Україну в ближайшем? Перемена дома, так. Так, повернеться. По договору. Ось, перемена дома по договору. Повернеться. І перемены хорошие. Три карти. Говорять, що да. Вот. Внезапная перемена дома. Ось по договору. Ось все хороші перемены. Колесница. Луганщина повернеться додому. Ну і все на цьому. Подивилися ми такі питаннячка сьогодні. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі, за підтримку. Гарного вам дня, миру та добра. Будьте здорові, до побачення.